Привіт всім! Зараз займаюсь е, вирізанням бланків із шовковиці, яку зрізали ми в березні. Да, це в нас сім місяців сохла е, під наметом на вулиці. Значить, дивіться, які нюанси. Рейки як можна ближче до краю. Ставимо, да, тоді найменше будуть розтріскуватися торці. Торці взагалі нічим не замазані. Шовковиця дуже тріскуча, да, і ви самі бачите, тут тріщини мінімальні. Другий момент. Ось цей ось слеп, да, це шістдесят, по-моєму, міліметрів завтовшки я різав. Це на пилорамі різалось. Якраз угадали серцевина. Ось, випиляли отак от. Такий слеп. І що виходить? Серцевину ми убираємо, це все йде в дрова там. Міліметрів шістдесят-сімдесят так вирізається. А ось ці дві ділянки. Це найкращий, найкращий матеріал, квартерсан називається, тобто четвертний розпил. Найкращий матеріал для мисок, для тарілок. Там буде полосата структура, він буде дуже, дуже стабільний. Тобто їх буде менше крутити, там деформації сезонні там і таке інше. От. Ну, ну, невеличкі будуть, звісно, да, там сто п'ятдесят міліметрів, сто сорок, але будуть. І також покажу, скільки я нарізав інших. Це тут десь по сто дев'яносто — двісті міліметрів. Це для мисок, для неглибоких мисок, да? Це ось сто сорок. Це для шпіндельної роботи. Різні. Я ж їх в розмір не вганяв, просто максимально повибирав, тобто де тріщини, де якісь там дефекти. Все, матеріал, матеріал сухий. Досохне він поступово вже в бланках. Можна прямо зараз з нього все робити. Я вже робив, пробував, матеріал дуже сухий. Все чітко шліфується, супер. Підписуємося, далі буде.